Якщо тобі здається, що бісерні браслети – це завжди щось банальне, приготуйся змінити думку. Квітковий центр і прозора рамка. Поєднання, яке справді виділяється. Почнемо. Знадобиться бісер одинадцятого розміру. Прозорий, пастельний, рожевий, золотий, волосінь, карабін-застібка, ланцюжок. Відрізаємо сто тридцять сантиметрів волосіні. На один кінець шість прозорих бісерин. Опускаємо вниз. Далі вставляємо цей самий кінець у сполучне кільце застібки. І також опускаємо. На один кінець ще одну прозору. Другим кінцем проходимо назустріч. Складаємо волосінь навпіл, затягуємо, бісер має бути посередині. Тепер проходимо ще одне коло через усі сім бісерин. Це зміцнить з'єднання. Далі ще раз одна прозора на один кінець, другим проходимо назустріч. На правий одна пастельна, на лівий дві. Тим, де одна бісеринка, проходимо в крайню пастельну навхрест. Отримуємо форму трикутника. На один кінець одна рожева, другим проходимо назустріч. Далі по дві рожеві на кожен кінець. Обидва кінці вставляємо у золоту бісеринку. Опускаємо її вниз. Вона стане серединкою квітки. Розміщуємо її між пелюстками. Потім кожен кінець у дві рожеві вгору.
Добре підтягуємо. Ще одна рожева навхрест. Після цього одна прозора, також навхрест. На правий кінець десять прозорих. Проходимо ним вліво через прозору бісеринку знизу. На цей самий кінець ще десять бісерин. І виводимо волосінь вправо через першу прозору бісеринку. Добре затягуємо, отримуємо рамку навколо квітки. На один кінець одна прозора, другим кінцем навхрест. На правий одна пастельна, на лівий дві. Тим, де одна бісеринка, проходимо навхрест у крайню. Далі одна рожева, другим кінцем навхрест. Потім по дві рожеві на кожен кінець. Обидва кінці вставляємо в золоту бісеринку. Просуваємо вниз, це серединка квітки. Кладемо її між рожевими пелюстками вниз. Кожен кінець виводимо вгору через дві рожеві бісеринки. Добре підтягуємо. На один кінець ще одна рожева, другим кінцем навхрест. Потім одна прозора, другим кінцем навхрест. На правий кінець десять прозорих. Проходимо ним вліво через прозору знизу.
Ще десять прозорих на той самий кінець. Виводимо його вправо через першу прозору. Добре затягуємо. Повторюємо ті самі дії для кожної наступної квітки, поки не досягнемо потрібної довжини. У мене вийшло десять квіток у рамці, що становить майже чотирнадцять сантиметрів без застібки. Час додати другу частину застібки. На один кінець одна прозора, другим кінцем навхрест. На лівий кінець шість прозорих. Вставляємо кінець в отвір застібки. Опускаємо вниз. Потім назустріч через прозору бісерину. Робимо ще одне коло через ті самі шість бісерин. Це зміцнить кріплення. Зав'язуємо два-три вузлики. Обрізаємо зайве і все готово. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо браслет сподобався, ставте лайк і пишіть у коментарях, які прикраси хочете бачити далі. А далі буде ще більше краси. Не пропустіть!